Ну що, пропоную підсилити слабкі місця в правилах дорожнього руху або в будові автомобіля, а саме розібратися з зовнішньою світловою сигналізацією, яка є обов'язкова на автомобілі, а яка є додаткова, без якої ми можемо рухатися, а без якої ні. Зверху у нас зображена передня частина автомобіля, це фари, колеса, решітка. Знизу у нас зображена задня частина автомобіля. Так от, дивіться, зовнішня світлова сигналізація. Давайте розбиратися, що є обов'язковим. Під час руху транспортного засобу інші учасники дорожнього руху мають чітко розуміти, куди ми рухаємося. Тобто, якщо ми повертаємо направо, ми повинні про це сигналізувати показчиком повороту. Якщо ми повертаємо наліво, так само. Тобто показчики поворотів є обов'язковими елементами зовнішньої світлової сигналізації. Далі, на транспортному засобі ми можемо рухатися як вдень, так і вночі. Якщо ми рухаємося, якщо ми рухаємося вночі, нам потрібно бачити дорогу. Для цього у нас є ближній світлофар і дальній світлофар, якщо дорожня обстановка нам дозволяє ним користуватися. Тобто ці елементи, ближній світлофар і дальній світлофар, є також обов'язковими в зовнішній світловій сигналізації. Якщо в умовах недостатньої видимості або вночі ми не рухаємося на транспортному засобу, тобто виконуємо або зупинку, або стоянку, нам потрібно транспортний засіб позначити. Відповідно, у нас є габаритні фонарі. Тобто один, два, три, чотири, чотири елементи зовнішньої світлової сигналізації є обов'язковими. Далі у нас є додаткові елементи. Перший додатковий елемент – це денні ходові вогні. Вони можуть бути встановлені на автомобілі, а можуть бути і не встановлені. Якщо денних ходових вогнів у нас немає, ми повинні рухатися з включеним ближнім світлом фар. Хочу зазначити, що денні ходові вогні або включене ближнє світло фар дає змогу краще, краще бачити транспортний засіб на дорозі, а тому зменшує дорожньо-транспортні пригоди порядка сімнадцяти-двадцяти відсотків. Тому було введено таке правило, що обов'язково або денні ходові вогні, або ближній світлофар. І ще одним додатковим елементом, так як на транспортному засобі ми можемо рухатися в умовах недостатньої видимості, а нагадаю, що умови недостатньої видимості – це видимість в напрямку руху транспортного засобу менше триста метрів в умовах дощу, снігу, туману і так далі. Так от, для того, щоб вас краще було видно в цих умовах, для того, щоб краще позначити свій транспортний засіб, у нас є такі додаткові елементи, як протитуманні фари. Тобто, що з цього виходить? З цього виходить, що без додаткових елементів зовнішньої світлової сигналізації, тобто без Д Х В і без протитуманних фар, ми можемо спокійно рухатися. А от якщо у нас щось не працює з обов'язкових елементів зовнішньої світлової сигналізації, тут же треба звертатися до правил дорожнього руху. Тобто, якщо ми рухаємося вдень і у нас не працюють показчики поворотів, ми можемо подавати сигнали рукою. Якщо ми рухаємося вночі, то такий рух заборонено. Також заборонено рух вночі, коли у нас не працюють габаритні вогні, тобто ми не можемо позначити транспортний засіб. Не працює ближнє світло фар, тобто ми не бачимо перед собою дорогу. Це те, що стосується передньої частини автомобіля. Тепер, що стосується задньої частини автомобіля. Тут також є основні елементи зовнішньої світлової сигналізації і є додаткові елементи зовнішньої світлової сигналізації. Основні елементи – показчики повороту, основні елементи – габаритні вогні, основні елементи – це стопи або сигнал гальмування. І далі ми можемо додатково мати протитуманний ліхтар, наприклад, один або два, і сигнал заднього ходу. Сигнал заднього ходу він є на всіх транспортних засобах більш нової моделі, але якщо він не працює, то продовжувати рух на такому транспортному засобі можливо. Ще додатково на транспортному засобі типу автомобіль можуть встановлюватися сигнали гальмування, але не більше двох. Тобто є вимоги, давайте ескізно я їх тут намалюю, є вимоги, як вони мають встановлюватися. І ще одне правило, ці сигнали гальмування не можуть працювати разом з габаритами або разом з протитуманним ліхтарем. Тобто додаткові сигнали гальмування мають працювати тільки з основними сигналами гальмування, тобто стопами. Також хочу звернути вашу увагу на те, що зовнішній світловій сигналізації в Європі приділяється значна увага. Це один із основних елементів, якщо вона у вас буде несправна, ви не пройдете технічний огляд. Тобто у вас фари мають відповідати автомобілю. Далі, Елементи фар, тобто лампи, е, там, віддзеркалювачі і е, інші елементи мають відповідати цій фарі. І тому, якщо у вас, наприклад, погане світло, наприклад, у вас звичайні лампи тут стоять, і ви кажете, мабуть, я поставлю собі, які у нас є ще світло, галогенні фари, наприклад, або поставлю діодні фари для того, щоб мені було краще видно. Так от, такі фари не будуть відповідати вашому транспортному засобу, а тому ви не отримаєте, не отримаєте позитивний висновок при проходженні технічного огляду. Тобто вам потрібно буде змінювати, наприклад, всю фару або купляти нову фару такої моделі, яка б підходила до вашого транспортного засобу. Ще в двадцять першому році, останній раз, мабуть, я був в Україні, і хочу вам сказати, що в'їхав я вночі, о першій, перша ночі, мабуть, була. Так от, різниця дуже суттєва. Тобто там їде транспортний засіб, у якого взагалі фара не працює, там їде транспортний засіб, у якого тут знизу шість протитуманних фар включених, коли у нас нормальні умови, як на кар'єрному самосвалі. Звісно, це все б'є по очам. Звісно, ті автомобілі, які їдуть в зустрічному напрямку, починають блимати для того, щоб цей водій переключився. Він не може переключитися, тому що вони під'єднані, наприклад, до ближнього світла фар. І це значно звищує, підвищує ризик дорожньо-транспортної пригоди. Тому слідкуйте за зовнішньою світловою сигналізацією і пам'ятайте, що є основні елементи, а є додаткові елементи.